Знімати відео сьогодні легко. У кожного в руці є смартфон, але змонтувати щось красиве і динамічне, щоб не соромно було викласти в Instagram, TikTok чи YouTube, завдання складніше. Для монтажу вам не потрібен ноутбук чи дорога програма. Є кілька чудових безкоштовних застосунків для монтажу прямо на телефоні. Вітаю! А ви на каналі INKSYSTEM. І сьогодні ми розкажемо про три застосунки, які можуть стати у нагоді для тих, хто захоплюється відеоконтентом. Один із найпопулярніших серед блогерів TikTok або Instagram – це capcut. Він створений командою TikTok, тому він ідеально пристосований для вертикального контенту. У ньому можна легко обрізати відео, склеювати кадри, змінювати швидкість, додавати музику, шрифти, ефекти, переходи. Програма вміє автоматично створювати субтитри українською, видаляти фон без хромакею, пропонує фільтри, три де-ефекти та анімації. Є навіть функція Smart Cap, яка самостійно прибирає паузи та зайві фрагменти. Використовувати capcut надзвичайно просто. Навіть новачки зможуть зробити повноцінне відео за п'ятнадцять хвилин. Додаток постійно оновлюється і пропонує нові трендові інструменти. Для тих, хто хоче трохи серйозніший підхід, але без складних програм на кшталт Adobe Premiere, чудово підійде vn video editor. Він є абсолютно безкоштовним і не залишає водяних знаків. Тут монтаж відбувається на таймлайні, як у професійних комп'ютерних програмах. Можна працювати з кількома відеошарами, імпортувати музику та звукові ефекти, застосовувати ключові кадри для анімації, маски, лад-фільтри, робити кольорокорекцію. Є можливість зберігати власні шаблони, щоб дотримуватися одного стилю. V N ідеально підходить навіть для монтажу повноцінних роликів на YouTube та дозволяє додавати логотипи або брендові текстури. Якщо вам потрібен максимально простий і швидкий варіант для Instagram Stories, Reels, TikTok або просто короткої нарізки з подорожі, найзручнішим буде inshot. Він має зрозумілий інтерфейс і дозволяє за лічені хвилини обрізати відео, прискорити його, додати музику, тексти, наклейки, переходи чи фільтри. У програмі можна змінювати формат відео під різні платформи, додавати рамки або кольорове тло, щоб зручно підігнати матеріали під потрібний розмір. Водяний знак легко прибирається після перегляду реклами, тому цей редактор також цілком прийнятний для регулярного використання. Щоб підняти якість контенту ще вище, можна комбінувати застосунки. Напишіть в коментарях, якими ви користуєтесь програмами для монтажу. Друзі, дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. До зустрічі в наступних відео.